Друзі, привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про таку цікаву тему і неоднозначну, як встановлення дизельних або бензинових автономних обігрівачів в електроавтомобілі. Тема така досить цікава і є актуальна, так як часто густо ці обігрівачі ставлять, ну, не тільки в електроавтомобілі, а й в усі автомобілі, там ми знаємо, і ставлять на буси, на грузовики різні. І це якби нормально, і ніхто з тим, ну, не сперечається, нема ніяких таких дискусій. А ось коли цей обігрівач ставиться на електроавтомобіль, то вже ведеться така якби певна полеміка, ну, мов, концепція електромобіля – це екологічно чистий транспорт, от, а ви ставите от ті вонючки, ви позорите саму якби концепцію електромобіля, він не для того якби створювався, щоб ставити <laughs> це коптілку на машину. І, звісно, воно, може, частина правди і в тому є, але життя вносить свої корективи. Я би порівняв ось таку річ, як встановлення обігрівача в машину, це як з власним будинком, коли у вас є котел на газ або котел на світло, і ще плюс додатково встановлюється котел на дрова, або там масив сонячних панелей з акумулятором. І ви вже якби себе впевненіше відчуваєте, знаєте, що там в випадку, там, якщо наш хворий на голову північно-східний сусід розіб'є підстанцію, ви знаєте, що ви будете світлом, або якщо у вас там заготовлені дрова, ви будете з теплом. Ну, якби, я думаю, це нормально, і цього ніхто не осудить, і скажуть, окей, якби згідні, так воно і має бути. Якби гарний хазяїн підготувався. В випадку електромобіля, я вважаю, що це абсолютно те ж саме. У випадку встановлення автономки, я вважаю, це ви собі робите такий дуже гарний апгрейд в машину. І ви, я вам гарантую, просто не пожалкуєте, що його поставили. Я за цю зиму, скажімо, користувався нею, ну, не так багато. Спалив десь, може, літрів сорок солярки, ну, на десять тисяч пробігу. Але, скажу чесно, вона мене виручала і не раз. Я підтаксовував трошки вільний від роботи час, і це було досить круто, коли в машині постійно тепло, в машині не було лишньої вологи, воно дуже гарно все сушило. І було таке, що, от, наприклад, ти їдеш, там, везеш там дітей в машині або людей, ну, якби я привикший, що там от я собі сів, там, якщо відносно там один, два градуса тепла, або там мінус три, допустим, і нема надмірної вологи, от включив підігрів керма, включив підігрів сидіння, і мені як норм. Я собі типу погнав там на короткій відстані, я Е, Проїхався, мені навіть штатного обігрівача не потрібно було. У випадку, коли везеш людей, і люди ж не всі такі, от, скажімо, закальонні моржі, як ти, що ти вже там привик їздити в холоді. А людям, ну, треба відносно тепло, і ти ж там не скажеш, люди от там мерзнуть в мене в машині. Або пічку теж стандартно не хочеться включати, бо ти знаєш, що може тобі там пробігу не хватити. Включаєш автономочку, і люди сидять собі як в сауні, якби все люкс. Всі довольні, всі сміються. Автономка потрібна вам буде, і навіть якщо у вас автомобіль там з гарною батарейкою, там на сорок кіловат, допустим, да, є ліфи, чи там Кенго. Ну, не всі ж їздять так, як я, по місту, дехто виїжджає і за місто, і коли ви виїжджаєте за місто, і добре знаємо, наприклад, у нас є там на повному заряді, хай, ну, скажімо, умовно двісті п'ятдесят кілометрів ми маємо. І коли ми вмикаємо штатний обігрівач, у нас стає, скажімо, сто вісімдесят — сто дев'яносто, з яких в кращому випадку ми проїдемо, ну, дай Боже, сто сімдесят. І як би воно вже не так комфортно, як проїхати з обігрівачем автономним, проїхати двісті тридцять замість ста сімдесяти. Ну, погодьтеся, це дуже добре, коли така річ стоїть. Може, вона вам не так часто буде потрібна, але як доброго хазяїна, я кажу, хай буде. А в таких машинах, от скажімо, як в мене, в мене ліф з батареєю п'ятдесят вісім відсотків, то я взагалі цієї зими, ну, скажімо, навіть і для себе в багатьох моментах, про таксування це навіть і мови нема, в таксисті воно має бути якби штатно взагалі така річ в машині. А навіть і для себе були такі моменти, що ну, реально машина б за день би не вивезла моїх потреб і без автономного обігрівача. І подумати, якщо тобі не вистачає машини, ну що робити тоді? Ну, треба купляти якусь дизельний автомобіль, тоді зимою їздити. І я наїздив за сезон десять тисяч, ну, за цей холодний такий сезон, десять тисяч, і я спалив приблизно в сорок літрів солярки. А тепер подивимося за десять тисяч, скільки б я спалив би солярки на дизельному автомобілі. Ну, якби можете самі порахувати, це зовсім не співставні цифри. сорок літрів і там, скажімо, там, там добре буде. І тому я вважаю, що краще електроавто на зиму з автономочкою, хай ви там щось там, ну, хай з вас там, ну, будуть чи кіпкувати, чи що, ну це не так важливо, да, якщо людина самодостатня, вона тим не париться. І ви спалите тих сорок літрів, ніж ви маєте просто цілу зиму їздити і втрачати гроші на дизельному автомобілі, його обслуговувати, це по-любому заміна масла, фільтрів, ну, всякі такі речі, можливо, ще якісь поломки. Ну, то краще електричка з автономкою, така підсівша, чим дизельне авто однозначно. Ну, така моя думка. І ще багато людей, є така думка, що незручно їм приїжджати на заправку, заправляти електроавтомобіль. Ну, я не знаю, я приїжджав, заправляв його без проблем, відкриваю капот, кажу заправщику, мов, до повного. <laughs> Така, в нього посмішка, в мене посмішка. Ну, без питань, він по рації там сказав до повного. Автомобіль заправили на тих чотири з половиною літра, і я розплатився і поїхав. Якби я тим взагалі не парюся, я ж до цього все життя їздив там на дизелі, на бензині. І я ж ніколи не соромився там купити собі солярки чи бензину на заправці, а тут щось таке, що на електромобілі, ну, соромно заїхати, ну, люди, ну, просто не смішіть. То й хочу сказати, якщо маєте лишніх пару доларів, встановлюйте ці обігрівачі. Я думаю, лишніх пару доларів ви маєте, так як ви економите гарно на паливі. То якщо ви купили такий автомобіль, навіть як самий дешевий ліф, вже в триста-чотириста доларів ви знайдете, поставте собі обігрівача і будете мати щастя, і будете дуже задоволені. Задоволений я, хоча це обігрівач не ставив, він мені, якби купив я його разом з машиною отримав. І я б його ставив би по-любому, якби б навіть машина була без обігрівача автономного. І я задоволений, будете задоволені ви. Зараз я вам покажу свою підкапоточку, як в мене все гарно зроблено, як грамотно зробили майстри. Зараз подивитесь і заціните деякі технічні рішення. Ось підкапоточка. Бачите, де стоїть бачок, стоїть правильно, а не так, як отут поперек зазвичай ставлять. І біля високовольтних проводів в випадку Д Т П, самі розумієте, що робиться. Не дуже гарні речі. Оцей блок, ось, він стояв тут, його тако повернули сюди, перенесли. А де ж наша автономка? А наша автономка стоїть тут. Бачите, ось підрізали кузов. Раз, два. Можливо, його трошки ослабили, але думаю, це не критично. І ось її тут поставили, йдуть патрубки. І ось, бачите, пішов вихлоп. І він десь там пішов під, під крило. Все гарно, все компактно і все грамотно. І подобається те, що сам, саме тепло зразу йде з автономки в воздуховод. Там воно все дуже близько і нема втрат.
Знайомий майстер дивився на цю роботу, йому дуже сподобалось. Він також встановлює обігрівачі. Сказав, все дуже гарно зроблено. Пульт від самої автономки стоїть в досить незручному місці. Як бачите, постійно зачіпляється ногою, постійно злітає, постійно, от, бачите, невеликий рух, і він вже улетів. Можливо, б хто підсказав би, знаєте, де гарне місце його повісити, так, щоб він не заважав. Бо задумуюсь над тим, що його треба перевісити в інше місце. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, задавайте свої запитання в коментарях. Всім щасти. Побачимось.